Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо віршик, який називається «Добре киці в кожушку».
Добре киці в кожушку, ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах зможу кицю покатати. А тепер давайте ще раз послухаємо. Добре киці в кожушку, ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах зможу кицю покатати.
Малята, як називався віршик, який ми слухали? Добре киці в кожушку, вірно. А в що була киця одягнута? Так, в шапку, рукавиці та кожушок. А на чому котика катали? Так, на санчатах. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До побачення!